Який урок ви повинні засвоїти цього року? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Ви повинні навчитися відпускати те, що йде з вашого життя, і не триматися за минуле. Чим скоріше ви це збагнете, тим швидше отримаєте полегшення. З'являться сили і бажання для нових етапів життя. Другий варіант. Ви повинні зрозуміти, що всі відповіді можна знайти всередині себе. Але це не привід замикатися в собі і відгороджуватися від реалій сьогодення. Треба тримати баланс і не дозволяти страхам керувати вашим життям. Третій варіант. Ви повинні усвідомити, що міцні родинні зв'язки і сімейні традиції – запорука благополуччя і фінансова стабільність. Для вас важливо, щоб зв'язок поколінь не обірвався. Четвертий варіант. Ви повинні зрозуміти, що зміни – це частина життя, і ви не можете їх уникнути, але можете їх очолити і керувати ними. Візьміть відповідальність за себе до своїх рук, розбудіть свої амбіції і запаліть свою харизму, і життя заграє новими фарбами.